Всім привіт, з вами Інкрипто. Сьогодні запишу вам довгоочікуване відео, про яке я анонсував в своєму телеграм-каналі. Розкажу вам про клікери, в які я зайшов, покажу вам, наскільки в мене зараз на балансах монеток, скільки в мене рефералів, і, в принципі, все. Тому починаємо. І так, беру планшет, на якому в мене всі ці аккаунти, і починаю вам показувати. Тут збоку на екрані я виведу всі фото, ви будете бачити, що вам було зручніше це все сприймати. Давайте, напевно, почнемо з Notcoin. Нещодавно вийшло нове оновлення, нові квести. Розкажу вам коротко пару слів про них. І так, зараз ми можемо купити собі Platinum Лігу, в якій отримуємо найбільше токенів NOT на годину пасивно. Кілька днів тому воно окуповувалось, зараз, на жаль, воно не окуповується, тому поки що я не рекомендував би вам його купувати. З рефералів я отримав 60 тисяч токенів NOT. По курсу це зараз, напевно, біля $900, напевно. Тому, в принципі, якось так. Оновлення по цьому проекту я буду писати в своєму телеграм-каналі, тому приєднуйся, можливо, колись це буде вигідно купити і можна буде класно заробити на пасиві. Далі давайте перейдемо в проект Hamstercombat, про який, напевно, вже всі знають, всі про нього писали. Тут в мене така ситуація. 65 мільйонів монет. Насправді їх я майже не збираю, тому що, як ви знаєте, дроп буде не за кількість монет на балансі, а за те, скільки ми отримаємо на годину пасивно. На годину пасивно я отримую 2,8 мільйона. Якби в мене була така якась міні-ціль для самого себе добити 3 мільйона, і в принципі, напевно, після цього я в цей проект заходити взагалі не буду. Адже ви самі бачили, до чого він зараз скотився. По рефералам в мене їх дуже мало, це зв'язано з тим, що про цей проект я почав писати тоді, коли про нього вже написали абсолютно всі. Якби вже всіх був цей бот, і тому я отримав всього 200 рефералів, і в принципі мені на це все одно, тому що я розумію, що цей проект, в принципі, не той, на який треба надіятись. Далі давайте розкажу вам про проект Blum. На нього, до речі, от в мене є хороші ставки. Тут в мене 266 тисяч токенів, теж насправді небагато. Поясню чому. Як ви знаєте, коли вийшов Blum, кожен міг запросити всього 10 друзів. І щоб отримати більше, треба було заповнити спеціальну форму, де вказати свій канал, якби свої ресурси, якщо ти блогер. Я це все вказав, і я чекав майже місяць, напевно, щоб мені дали нові інвайти для запрошення. Тобто, коли вже всім адмінам їх видали, я досі, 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 досі чекав. Я заповнював форму, напевно, разів 5, і все одно це не допомагало. І тому мені буквально тільки спустя місяць мені дали всього 200 місць, що насправді дуже мало. І тому була така неприятна ситуація, але в принципі нічого страшного. Все одно якихось рефералів я отримав, якісь токени я зараз фармлю, надіюсь на хороший дроп від цього проекту. Так, тепер давайте поговоримо про, напевно, найбільш нашумівший проект за останні кілька днів. Це проект Dogs. Тут в мене, як ви бачите, 427 тисяч токенів, що насправді немало. Рефералів в мене 2200. Тут насправді все класно, я почав писати про цей проект одним із перших, тому якби рефералів зайшло непогано. На нього я дуже надіюсь, адже реально проект Фундаментально поки що, якщо це всі слухи, що його розробник це Павло Дуров, що скоро не буде на Binance, якщо це все правда, то це дуже класно. Зараз у мене є токенів на 4,5 тисячі доларів, якщо я продам їх на премаркеті, але цього робити я не хочу, адже є певні ризики, про них, до речі, я написав в своєму телеграмі. Та й взагалі, напевно, краще я дочекаюсь лістингу, адже так, на мою думку, буде правильніше. На кінець розкажу вам про проект Memefi. Тут, як ви бачите, в мене трошки більше, ніж 100 мільйонів токенів. Боса я, в принципі, не прокачую, тому що клікати отако по пару мільйонів це для мене трохи багато часу займе. Рефералів у мене тут близько тисячі. До речі, завтра, напевно, я випущу відео, де розкажу про неприємний момент з розробниками цього проекту, про те, в принципі, як вони повели себе як діти в одній ситуації. Думаю, вам буде цікаво, ви побачите трошки такого закулісся проекту з Memefi. Я постараюсь зробити це відео сьогодні ввечері або завтра вранці, тому напишіть якийсь коментар, що вам цікаво було б це почути, адже історія реально буде цікава. Отож, в принципі, я вам розповів про всі клікери, в які я зараз зайшов, в які я зараз клікаю. Було б в ідеалі заробити з цих всіх клікерів 10 тисяч доларів. В принципі, якщо проект Dogs вистрілить, то я думаю, з всіх інших клікерів разом взятими ще 5 вийде заробити. Тому це, в принципі, був би для мене ідеальний варіант. Нагадаю, що про всі ці клікери, про всі їхні оновлення я пишу в своєму телеграмі. Посилання на нього буде в шапці профілю, під відео, в коментарях, коротше, воно буде всюди. Приєднуйся, дякую вам за коментар, дякую вам за актив, всім хорошого дня.